Оранжевим це світить, да?
Шановні колеги, продовжуємо тоді комісію. Друге засідання ми не закривали. Ставлю на голосування за порядок денний із восьми питань. Хто за порядок денний? Проти? Утримався? Всі одноголосно. Перше питання. Про розгляд звернень учасників бойових дій та сімей загиблих захисників і захисниць України щодо виділення земельних ділянок під індивідуальне будівництво. Надати відповіді, надаємо відповідь згідно закону всім, усім, хто звернувся, учасників бойових дій. Хто за, проти, утримався, всі одноголосно. Друге питання. Про розгляд звернення старости Стеблівського старостинського округу. Теж е, дві заяви написані на виділення. Теж надаємо відповідь згідно закону. Прошу, заява від Росоха Василина, не знаю як батьки. Прошу вас надати дозвіл на оформлення власність земельної ділянки сільськогосподарського призначення урочище за штреком, яку я використовую для ведення особисто селянського господарства, орієнтовна площа ділянки нуль двадцять п'ять гектар. І ще одна. Ні, Берець Тетяна. Прошу вас надати дозвіл на оформлення власність земельної ділянки сільського призначення за штреком, яку використовую для ведення особистого селянського господарства, орієнтовна площа ділянки нуль двадцять п'ять гектар. Згідно закону, що ми не маємо права виділяти під, під час війни, військового стану. Ставлю на голосування, щоб надати відповідь згідно закону. Хто за, проти, утримався, одноголосно всі за. Третє питання. Про розгляд звернення громадянина Добровольського Юрія Володимировича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється із земель запасу на землі для сінокосіння та випасання худоби. Площа ділянок десять гектарів чотириста сорок п'ять і тридцять п'ять гектарів. Номер два. Відмовити через рішення сесії, так як не відповідає генплану та плану розвитку громади. У нас. Ставлю на голосування. Хто за? Відмову. Проти? Утримався? Всі одноголосно.
Е, П'яте питання, да? Ні, е, четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості та виділення в натурі земельної частки пай. Е, Прохання, що відкласти на довивчення, там є деякі помилки, там донести мають документи до вівторка, да? Вівторок тоді збираємося. Хто, щоб відкласти на довивчення, хто за, проти, відмовився, утримався, всі за. П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у власність громадянам. Ж Б. Давайте я список покажу. Фамілію продиктую.
Список. Список рішень. Секундочку. Прийду до що то я принесу, то рішення. Може розглядати далі десь до питання.
Давайте на шосте питання. Так.
Тоді зараз принесу слідуюче питання.
Слідуюче питання, до цього повернемося пізніше.
Да. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі місцевості за рахунок сертифікатів на земельну частку пай. Так, і така ж сама ситуація, як у четвертому питанні. Що від, відкласти на довивчення.
Доопрацювання.
Ні, там є помилки деякі, то виправити. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Всі одноголосно. Сьоме питання. Про відмову затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Каштов Василині Михайлівні Пай. Є помилка у самому тому, замість Василинів, там Василь написано. Надати відмову. Хто за? Надати відмову. Проти? Утримався. Всі за. Тобто про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, в село Кошельове, вулиця Шевченка, тридцять сім, громадянці Куртат Тетяні Іванівні. Пропозиція так же само, щоб одну довідку приніс з податкової від, відкласти на довивчення до вівторка. Хто за? Проти? Утримався? Всі одноголосно. Чекаємо з п'ятим питанням. Само.
Повертаємося до п'ятого питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у власність громадянам. Перечитую фамілії, щоб знати всі. Щадей Василині Васильівні. Це у нас Боронєво. Шпаловська Марія Олександрівна, Сокирниця. Продан Степану Михайловичу, Копашний. Паращинець Андрію Андрійовичу, Хуст дев'ятсот тридцять. Харастей Юрію Юрійовичу, Нанково. Топтей Світлані Йосипівні, Чертіж. Калинич Івану Юрійовичу, Стеблівка. Павлош Оксані Михайлівні і Гречка Ірині Іванівці. Так, Нанково. Микуляк Івану Юрійовичу, Кривий. Бурлак Світлані Михайлівні, Кошельова. Водолазька Наталія Михайлівна, Єзар. Коновош Катерині Павлівні, Карпатська Січ двадцять п'ять. Гомечко Івану Івановичу, Кошельово. Вороніна Любов Володимирівна, Рокосова. Боляк Михайлу Юрійовичу, Рокосово. Подолянчук Марині Юріївні, Нижнє Селище. Гомечко Марині Юріївні, Залом. Карпінець Василю Івановичу, Львівська, тридцять, Хуст, Львівська, тридцять три. Громадянам перерахованих рішення передати у власність всі земельні, всі земельні ділянки. Хто за? Проти? Утримав всіх одноголосно. Е, комісію тоді не закриваємо ще до вівторка ще. Інші питання, які є у когось пропозиції, можете надати. Нема. Дякую. Тоді ми закриваємо.